Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я вам розкажу за погоду. У Тернополі 7 листопада ясна погода. Може ввечері змінитися на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень плюс 11 градусів, а вночі плюс 1 градус тепла. На Тернопільщині 7 листопада ранок буде безхмарним та майже весь день буде небо залишатися ясним. Тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. Температура повітря вдень плюс 12 градусів, а вночі плюс 2 градуси тепла. Передаю своїм друзям та рідним гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.